Що встановило ДБР в ході розслідування вбивства 16-річного підлітка на фунікулері? Чому олігарх Жеваго отримав чергову підозру від ДБР? Як екс-начальник Головного управління внутрішньої безпеки СБУ збагатився на своїй посаді? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Від ДБР не сховаєшся. Особливо, коли самовільно залишаєш військову частину і кидаєш побратимів на передовій. Військовослужбовця, який втік з військової частини на півдні України і через соцмережі підбурював інших зробити те саме, затримано. Військовий отримав щорічну відпустку та поїхав на батьківщину в Івано-Франківську область, а згодом через соцмережі заявив, що в армію не повернеться. Заспівав на відео пісню про ухилянтів, що розповсюджує ворожа пропаганда, і надіслав на фронт побратимам.
Бо тут горілочка тече, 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 все зачем.
Солдата ДБР розшукало, затримало і оголосило підозру в дезертирстві. За такий злочин суд може на 12 років позбавити волі. Наразі солдат-блогер перебуває під вартою. Не варто бавитися з вогнем. Йдемо далі. Минулоріч ДБР повідомило про підозру в ухиленні від військової служби трьом столичним депутатам. А екс-командир однієї з військових частин ТРО підозрювався у перевищенні службових повноважень. Депутати рік не з'являлися на військову службу, організували собі відрядження до Київської військової адміністрації. Без допомоги керівника апарату не обійшлося. Він теж отримав підозру у сприянні в ухиленні. І при цьому отримували грошові виплати з частини. Зрозуміло, що таку поїздку за службовим дорученням мав би підписати командир. ДБР встановило, що останній видав наказ про відрядження цих військовослужбовців для проходження служби в Київській міській військовій адміністрації. Схоже, сидіти на двох стільцях одночасно – небезпечна справа і, головне, карається суворо. Суд може на 10 років позбавити волі. Обвинувальний акт в суді. Чекаємо вироку. Екс-начальник Головного управління внутрішньої безпеки СБУ, який втік з України за день до повномасштабного вторгнення, за результатами перевірки НАЗК отримав ще одну підозру від ДБР. Цього разу мова йде про незаконне збагачення на 32 мільйони 700 тисяч гривень. Обіймаючи керівні посади в Службі безпеки, він поповнив автопарк родини. Давайте чесно, читати між рядками свій автопарк. Toyota Land Cruiser за 2 мільйони 300 тисяч гривень та BMW X6 вартістю 116 тисяч євро. Також йому вдалося накопичити майже 600 тисяч євро та понад 120 тисяч доларів, а ще конвертувати статки в дороговартісні смарагди.
Нагадаю, що раніше колишньому керівнику СБУ ДБР уже повідомляло про підозру у привласненні майна шляхом зловживання службовим становищем та у шахрайському заволодінні більше 3 мільйонів гривень. Підозрюваного оголошено в міжнародний розшук. Досудове розслідування триває. Олігарху Жеваго та трьом його спільникам повідомлено чергову підозру у справі виведення 519 мільйонів гривень з банку «Фінанси та кредит». Між 2007 та 2010 роками бізнесмени створили злочинне угруповання, до якого увійшли голова, члени правління та наближені особи. Підконтрольна олігарху компанія отримала кредит від фінансової установи, тим самим порушивши правила кредитування, і це дало можливість вивести гроші на рахунки офшорних компаній. Щоб приховати незаконне походження коштів, учасники схеми за 5 років укладають кредитний договір та понад 100 додаткових угод. Таким чином, їм вдалося вивести з банку понад 500 мільйонів гривень. Загальні збитки банку «Фінанси та кредити» через таке кредитування компанії «Жеваго» склали 1 мільярд 400 мільйонів гривень. За створення та керівництво злочинною організацією, легалізацію майна, отриманого злочинним шляхом, можна на 12 років позбутися волі. Раніше ДБР повідомило підозру Жеваго за фактом розтрати понад 113 мільйонів доларів США. Розслідування тривають, рухаємося далі. ДБР завершило розслідування факту загибелі 16-річного підлітка у столичному фунікулері. Нагадаю, що 7 квітня компанія хлопців та дівчат збиралася прогулятися весняним Хрещатиком і заодно прокататися фунікулером. У вагоні у них виник конфлікт з молодим чоловіком, який виявився працівником управління державної охорони. Після зупинки на верхній станції на тлі непорозумінь правоохоронець так сильно штовхнув хлопця, що той розбив головою вікно і смертельно поранився розбитим склом. На жаль, його життя врятувати не вдалося. Військовослужбовця УДО, який був на підпитку та під дією марихуани, затримано на місці події, звільнено з посади, йому змінено підозру на суворішу умисне вбивство з хуліганських мотивів та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Після того, як сторона захисту ознайомиться з матеріалами справи, обвинувальний акт буде направлено до суду. За умисне вбивство з хуліганських мотивів суд може довічно позбавити волі. Нікому не вдасться уникнути відповідальності за скоєний злочин. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.